На плечі вчителів лягли надзвичайно великі випробування.
Привернути увагу суспільства до важливості освіти та ролі вчителя – з такою метою у Черкасах вдруге поспіль проведено конкурс фахової майстерності «Учитель року. Освітній тріумф». Переможців визначали у п'яти номінаціях: «Молодий учитель», «Учитель нової української школи», «Учитель, який змінює світ», «Лідер інклюзивної освіти», «Якість та результативність».
Цього року освіта дала найкращий результат для нашого міста, і черкаські школи зайняли третє місце в всеукраїнському рейтингу.
Освітня галузь у Черкасах, за словами заступниці міського голови Черкас Анастасії Чубіної, має високі рейтинги на всеукраїнському рівні. Значний внесок у такі результати, на її думку, зробили учасники міського конкурсу.
Я ж не розраховував, що я переможу. Я завжди підходжу до цього філософськи. Я вважаю, що якби я, наприклад, не переміг, я би все одно отримав досвід.
Максим Попов, викладач історії Черкаської школи номер 27, переміг у номінації «Молодий учитель». Педагог усвідомлює, що його предмет має стратегічне значення для держави.
Вчитель – це не просто людина, яка викладає матеріал, а це той, хто має зацікавити дітей, їх вразити і завжди стимулювати до нових знань. На превеликий жаль, призвело до того, що діти самі стали дотичними до історії. Твориться нинішня Україна. Ми перебуваємо в умовах, коли йде боротьба за державу. І тому діти самі розуміють важливість цього предмету. Історія перетворюється на той предмет, який дозволить нам дійсно розбудувати вільну, демократичну, незалежну Україну і подолати ідеологію русского міра і всіляких наших східних сусідів.
Для вчителів такий конкурс – можливість набути новий досвід та нові фахові вміння.
Я приймаю участь уже вдруге. Отримала дійсно великий досвід, зрозуміла свої помилки і намагалася їх виправити вдруге.
Місто Черкаси цінить наших педагогів.
Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко передбачає непростий рік для бюджету міста, але обіцяє, що міська освіта залишиться серед пріоритетів. Також обіцяють робити все можливе, щоб війна не позбавила маленьких черкащан дитинства.
І наше завдання сьогодні, щоб батьки вони займалися якраз на роботах в цей час, а ми щоб повністю взяли на себе відповідальність, коли діти перебувають у школах. Ніхто не замінить дитинство і тих років, які діти навчаються в школі. Я думаю, що ми і надалі будемо проводити всі конкурси освітні, спортивні у всіх галузях, в інших галузях нашого міського життя. І я вважаю, що це потрібно робити.
Олександр Іващенко, Іван Дуда, телекомпанія «ВІККА».